Громадська організація пана Сергія займається пошуком та збереженням історичних артефактів. В середу о 9:30 до нього зателефонував невідомий. Автор повідомив про цінну знахідку неподалік залізничного вокзалу, де нині триває будівництво чергового торгового центру. На місце події Сергій Бортнік виїхав миттєво.
Під час проведення земляних робіт знайшли щось подібне до гармати чи до танка.
Про знахідку чоловік одразу повідомив обласний відділ охорони пам'яток та керівництво міста. Однак поки приїхали МНСники, поліціянти та всі інші, від історичного артефакту не залишилось сліду. Як виявилося згодом, це не містика. Від зайвих очей цінну знахідку приховали робітники. Невідомий військовий об'єкт працівники будівництва знову присипали землею.
Звісно, що ми вже нічого не побачили, нічого не було, все було закопане. Почали з'ясовувати, шукати де що, ну і виявили, що все-таки воно є.
У ході розкопок експерти ідентифікували: цінна знахідка – це частина розірваної башти танку КВ-2. Це важкий штурмовий транспорт початку Другої світової війни. В Радянському Союзі їх випустили всього 200 одиниць. Їх активно застосовували у боях 41-го року. Тоді ж і всі були втрачені. Археологи стверджують, для міста це знахідка унікальна.
Залізниця проходить, зрозуміло, що стояла військова техніка, і саме і танки, є фотосвітлини воєнного, передвоєнного часу, що саме тут стояли ці танки КВ-2. Можливо, вони попали під бомбардування, і воно засипано і стоїть, чекає саме досліджень.
Попередню територію обстежили піротехніки, кажуть, вибухонебезпечних предметів не знайшли, втім ділянку потрібно дослідити більш ретельно.
Подальші дії будуть це просто вилучення вибухонебезпечних предметів. А далі вже, ну, дивись по обстановці, наскільки це буде вже, якщо треба буде там, ну, як би сказати, розбирати здання, щоб достати, то, соответственно, це буде робитися. Якщо це, можливо, буде так, що без, допустимо, розбирання здання, то будемо так доставати.
Ці безцінні артефакти повинні зберігатися у краєзнавчих музеях, стверджують фахівці. В наш місцевий, сподіваються, і потрапить цінна знахідка після реставрації. За цим процесом обіцяють пильно стежити, аби до цього не доклали рук, так би мовити, недобросовісні археологи. За попередніми підрахунками, ця історична цінність вартує десятки тисяч доларів на чорному ринку. Звідси, вочевидь, і стають зрозумілими мотиви робочих, які завзято намагалися приховати знахідку. Представники забудовників коментувати ситуацію відмовилися, навіть попри те, що частину танку діставали з-під фундаменту уже збудованої секції торгового центру. Яке покарання за це понесуть будівельники, вирішать правоохоронні органи.